Вітаю у ефірі Першого Подільського. Сьогодні ми поспілкуємося і дізнаємося усі секрети суперматеринства. Оскільки учора країна дізналася ім'я переможеці шоу «Супермама». Нею стала Яна Кухар, перша хмельничанка, яка брала участь у цьому шоу, і одразу перемога. Ну а сьогодні ми у програмі «З перших уст» дізнаємось секрети суперматеринства безпосередньо від Яни. Вона зараз з нами на онлайн-зв'язку. Привіт, вітаю з перемогою одразу.
Дуже дякую, привіт усім.
Ну і знаєш, я думаю, що багато хто слідкував за самим шоу, слідкували за вашою сім'єю, але ніхто не знає, як це все почалося, як безпосередньо почалася ваша історія у «Супермама».
Наша історія розпочалася з того, що це була ідея така, яка винашувалась на один день, а потім якось дуже сміливо вилетіла з наших вуст, і це було дуже імпульсивне рішення. Ми заповнили анкету, верніше дали відповідь на запрос менеджерів і полетіли, скажімо так, тому що далі життя просто понеслося.
Хто не знає, сім'я Яни складається з 5 осіб. І тут питання, чи всі погодились на зйомки, оскільки знаємо, що старша донечка Мілана, їй 11 років, і це підлітковий вік, коли у дівчини вже свої якісь вподобання, свої ідеї, свої бажання. Чи всі погодились абсолютно і як організували це все?
Так, звичайно, погодилися всі. Без дозволу дітей їх би, звичайно, ніхто не змушував зніматися у проєкті. Ми поспілкувалися і прийняли рішення, запитали в дітей дозволу, чи дійсно вони готові пережити, можливо, деякийсь хейт, тому що ми знаємо, що люди пишуть у соціальних мережах будь-що. І ми запитали, чи зможе старша донька перенести це спокійно, чи вона буде дійсно переживати це якось і емоціонувати. Вона сказала, що ні, і погодилась на це. А далі почали зйомки, і ми дуже-дуже сильно всі хвилювались та переживали, і хвилюємось навіть зараз, тому що для нас проєкт нібито закінчився вчора. Всі дізналися ім'я переможниці, але для нас все тільки починається, тому що ми до 5 ранку сьогодні читали коментарі від нашої аудиторії.
Ось, до речі, про коментарі хочу поговорити. Про хейт ми обов'язково поговоримо також, тому що я думаю, що кожна людина, яка знайомить з своїм життям, знайомить своєю сім'єю, безпосередньо в самому шоу «Супермама», отримує хоча б трішки, але хейт завжди є.
За що ви хвилювались ось найбільше, коли вирішили вже, коли вже заповнили пропозицію з того, що будете брати участь у «Супермамі»? За що хвилювались найбільше? За хейт чи були ще якісь сумніви, якісь хвилювання?
Ні, за хейт абсолютно не хвилювалися, більше хвилювалися за те, як це сприймуть діти, тому що коли ти самостійно обираєш зніматись тобі чи ні, ти людина доросла, яка оцінює свої фізичні можливості, свій моральний стан. А все ж таки, коли є камери, коли є інші люди в твоїй квартирі, для дітей це, звичайно, мінімальний стрес. Але класно, що на дітей це не дуже повпливало, тобто ми їх готували, ми говорили про те, що до нас прийдуть люди, будуть встановлюватись камери, і тому, я думаю, саме через це вони легко перенесли зйомки.
Ось саме про зйомки хочу запитати, оскільки ви точно були готові до зйомок морально, але ось коли з'явилася безпосередньо ця знімальна, загалом знімальна команда у вас в будинку, і до моменту виходу самого ефіру вже пройшло досить багато часу, але чи є щось, що значно відрізняється від самих зйомок до ефіру, і щось, можливо, вас обурило, щось для вас стало новиною, оскільки дуже багато знімалось і поза кадром, і також, можливо, є щось, про що ви сьогодні шкодуєте, можливо, щось сказали, а сьогодні змінили свою думку?
Ні. Ні, немає нічого. Команда – це професіонали, це не перший сезон «Супермами», і так як мій чоловік також медійна особа, ми розуміли, що це. Ми розуміли, що всі наші слова дійсно можуть вирізати і вставити якось не так, але цього, слава Богу, не сталося. Є мінімальний такий нюанс, але він незначний, тому що є трохи все ж таки через монтаж удар до мого чоловіка, виходить в його сторону трохи каміння понеслося, але ми про це не шкодуємо. Він, як голова родини, забрав повністю весь хейт і удар на себе. Я дуже дякую йому за це. І сподіваюся, що для нього і для його морального стану не матиме ніяких наслідків, а якщо і матиме, я обов'язково його підтримую.
Ось, до речі, я не часто дивлюсь «Супермаму», але це був не перший випуск, який я подивилась, і завжди до всіх учасниць у глядача є якісь претензії, є якісь питання, зауваження. Ось у вашій четвірці у мене були питання до всіх учасниць, окрім вас і вашої сім'ї. Здавалося, ідеальна картинка, здавалося б, ідеальна сім'я, приклад для всіх. Ви ось коли подивилися на себе з сторони, чи є у вас безпосередньо до самих себе зауваження?
Мабуть, ні. Я вчора з захопленням дивилась свій випуск. Де бачити себе зі сторони — це дуже хвилююче. У нас було повно гостей, ми разом з дівчатами дивилися фінальний випуск. Ні, зауважень немає. І я вважаю, що я, мій чоловік та мої діти дуже круто виглядали в кадрі, і ми зробили саме так, як ми цього хотіли. І це класно.
Ось, до речі, про інших учасниць, якщо слідкувати за вашими соціальними мережами, можна зрозуміти, що ви здружилися, ви дивилися всі випуски шоу разом, але з вами не було четвертої учасниці Марини. Ви безпосередньо з Аліною та Аннею передивляєтеся. І ось з першого випуску було зрозуміло, що Марина, вона трималася якось осторонь.
Так.
На вашу думку, чому не склалися загалом, чому не знайшли спільну мову з Мариною і чи загалом, коли йшли на програму, очікували, що знайдете для себе нових подруг?
А щодо подруг, я думаю, скоріше ні. Я не думала, що це будуть саме подруги, але мені насправді, як людині, яка дуже вірить в людяність, в щирість і в те, що кохання і добро має бути найбільше в світі, я вірила в те, що людяність переможе. Тобто не можуть бути усі ось такими якимись, як в деяких випусках, там жорсткими, хитрими, наглими. Тому я сподівалася, що я потраплю саме в ту четвірку, там, де будуть дівчата класними, людяними, добрими. І таке сталося. Кожна з нас абсолютно нормальна, адекватна, добра, кожна по-своєму класна матуся, тому що ви бачите, що так, ми абсолютно різні, і методи виховання, і погляди на життя, але нас об'єднує те, що ми все одно, ми людяні, ми завжди от залишились поруч одна в одної, і ми, чому це нас поєднало? Ми дуже переживали один і той самий біль. Да? Ми не кожен день ти знімаєшся у проєктах, тому от нас це об'єднувало. Чому з Мариною трошки не зійшлись? Я не погоджуюсь насправді, що з першого дня є якісь там з нею недомовленості. Це її така особиста думка. А чому не зійшлись? Мені здається, тому що вона почала грати роль. Вона не була такою, яка вона є в житті, тому що на фіналі ми з нею розмовляли, вона класна, вона молода матуся, так, вона просуває свій бізнес, вона хороша людина. Але те, що вона висвітлює зараз в своїх соціальних мережах, це трошки не те, що вона робила навіть під час проєкту. Тобто в нас, я вважаю, було абсолютно гарне, нормальне спілкування. Хто їй порадив далі вести якісь такі агресивні моменти і наклепи на нас, я не знаю. Їй варто про це подумати.
Безпосередньо ця участь у шоу є й можливістю подивитися на своє материнство, зробити якісь висновки, ну і також поспілкуватися безпосередньо з психологом і почути на найтакі важливіші питання відповіді. Мені здається, що Дмитро Карпачов, він вас більшість підтримував, навіть коли інші матусі мали якісь претензії до вас. Він, до прикладу, стосовно того, що ви 8 років у декреті, він казав, що в цьому немає ніяких проблем, якщо ви виконуєте повністю свою функцію мами і ви повністю виховуєте дітей і надаєте їм і освітні процеси, і також психологічну якусь допомогу. А чи було у вас відчуття, коли ви спілкувалися з безпосередньо командою шоу, що ви все ж таки переможете? Чи була просто надія, віра в себе?
Віра і надія в себе, звичайно, була, а найбільша підтримка була від мого чоловіка. Він казав, що ти супермама, я вважаю, що ти маєш перемогти. Не було впевненості на 100%, тому що кожен із нас завжди шукає в собі якісь моменти, над якими готовий пропрацювати. Ми не знали кінцевого результату і кінцевого цієї картинки, що буде, тому що це ж зйомки, вони дуже довго відбуваються, а ефір всього година. Тому не вірила, і навіть коли я отримала браслет, я не знала, як себе навіть поводити. Я навіть сьогодні не знаю, як себе з цим поводити, як далі з цим жити, але це дуже приємно.
Які висновки зробили для своєї сім'ї, оскільки я пам'ятаю, що також психолог вам сказали, що роль мами і подруги – це зовсім різні і поєднувати це не можна. Чи змінилося якось ваш підхід до материнства? Чи отримали ви вже цей статус супермами і вирішили, що все робили правильно, нічого змінювати не потрібно?
Завжди щось потрібно вдосконалювати. В нашій ситуації я дійсно зробила висновок, що подруга мама не може бути. Так, мені пояснив Дмитро Карпачов, чому саме я маю бути мамою-мамою, ніякою не подружкою, не сусідкою і так далі. І так ми зробили висновок, ми будуємо трошки по-іншому зараз стосунки з старшою донькою. І які плоди? Плоди найкращі, тому що моя дитина вчора була настільки задоволена тим, що вона побачила, тим, як вона відповідала. Ми нею неймовірно пишаємось і сподіваюся, що це буде так і далі. Дуже мене тішить те, що вона приходить додому і розповідає абсолютно все, а це головне. Тобто я в курсі усіх подій, що в школі, що на вулиці, і це нам приємно.
Закінчилося шоу, ви кажете, що у вас все лише розпочинається. Давайте більш детально про це. Що змінилося з того, що ми побачили ось учора, ви перемогли в «Супермамі», як склалося ваше життя далі? Що змінилося станом на сьогодні?
Ну, по-перше, до 5 ранку ми читали коментарі від аудиторії, яка знаходилась під відео, хто писав що. Нам було це важливо, тому що тільки розуміючи відповіді і якийсь фідбек від соціуму, ти зрозумієш, що в правильному напрямку ти йдеш. Стільки теплих слів, стільки підтримки. Мені подобається, що Дівчата не пишуть лише про мене, а вони і пишуть про те, що і інші учасниці теж молодці. Вони пишуть про людяність, вони пишуть про добро, і це круто. А що ще змінилось? Змінилось, напевно, не знаю, сьогодні я відчуваю щастя більше, аніж в той день, коли я виграла. Тому саме на зйомках. Тому оце тепло всередині і оце відчуття емоційного щастя мені подобається. Кожен день хочу так.
І, напевно, питання, яке, я думаю, буде важливе почути нашим глядачам. А чи рекомендуєте ви брати участь у цьому шоу або ж в якихось з подібних шоу? І для кого це шоу точно табу?
Точно для тих, хто хоче хайпитись, для тих, хто хоче швидкої якоїсь слави, щось аби запам'ятатись. От не йдіть. Тому що все може просто повернутись проти вас, і це стрес. Для чого воно вам? А як перед тим, як іти на цей проєкт, я порадила ще з однією учасницею «Супермами», вона приймала участь раніше. Я просто запитала, чи варто? І вона сказала дуже круті слова. Якщо ви впевнені у своїй родині, тоді спробуйте. Це такий собі життєвий досвід. Якщо ви не впевнені, у вас є якісь камінчики, ось ці підводні, то тоді, мабуть, не варто, тому що якщо воно вилізе потім все і всі це побачать на всю країну, то як ви будете з цим жити? Тому от в нашому випадку я була впевнена у нашій сім'ї, тому я абсолютно не шкодую і рекомендую всім. Для кого це важливо? Для тих, хто хоче отримати якийсь життєвий досвід новий, це дуже круте приключення. Тому пробуйте. Звичайно, варто йти, якщо ви про це думаєте, якщо ви цього бажаєте, тому що життя одне і потрібно робити те, чого хочеш ти.
Дякуємо вам. Ще раз хочемо привітати вас з перемогою і побажати далі ще більше перемог і більше взаємодії, взаєморозуміння з вашою сім'єю, тому що я думаю, що для багатьох ви точно є прикладом. Дякуємо вам.
Дякую.
Ну а ми прощаємося з вами. Дякую, що сьогодні були з Першим Подільським. Це була програма «З перших уст». І протягом сьогоднішнього дня ще дуже багато наша команда підготувала, тому залишайтеся з нами.